Друзі, в мене немає слів. А як так можна було напередодні свята завдати масованого ракетного удару по Україні? Чому росіяни вдарили саме на Різдво? Бо символи для них важливіші за людяність. А Зеленський в своєму зверненні наголошує на тому, що такі масовані удари готуються заздалегідь і їхній час обирають дуже ретельно. Ну а Різдво, коли ми всі е, звикли об'єднуватися з родинами, стало для них просто ідеальним моментом, щоб завдати болю. Уявіть собі, випустили понад сімдесят ракет і сто дронів. Наші захисники збили більшість, понад п'ятдесят ракет, але деякі ж все ж таки досягли цілей. Основний удар був по енергетичній інфраструктурі, і це вже стало такою традицією. Вони намагаються залишити нас без світла і тепла. Зеленський чітко заявив, що Путін свідомо вибрав цей день, що виникає питання, що може бути більш нелюдським. Він показує, що не планує жодного перемир'я. Навпаки, такий а, собі привіт усім тим, хто ще вірить в його людяність. Одна з головних цілей масованого російського удару а, це була енергетика та теплоелектростанції. ТЕС знову постраждали, обладнання пошкоджено серйозно. Їхня мета зрозуміла, хочуть залишити Україну а, без тепла в найхолодніший період року. Наші енергетики працюють вдень і вночі, щоб відновити подачу світла. Ви тільки послухайте, в Харківській, Дніпропетровській і Івано-Франківських областях є перебої з теплопостачанням унаслідок ракетної атаки. Харківщина – це п'ятсот тисяч абонентів залишилися без тепла, Дніпропетровщина – сто будинків без теплопостачання, Івано-Франківська область без тепла залишилося вісімдесят житлових будинків. Вимушено запровадили графіки виключення світла. Частина Івано-Франківської області залишилася без електропостачання. Під час ранкової тривоги ворог завдав удару і по Прикарпаттю. І тут головне зрозуміти, що Росія діє не просто проти нас, а вони намагаються нібито показати світу свою силу. Але по факту це виглядає як злість, безсилля та відчай. Якщо їхня мета була занурити нас в темряву, то їм краще задуматися, що темрява – це те, в чому вони самі живуть. Ще одним цікавим моментом є те, що російська ракета порушила повітряний простір наших сусідніх держав. Під час обстрілу ракета залетіла в повітряний простір Молдови та Румунії. Президентка країни Молдови підтвердила е, одразу цей факт, наголошивши, що така агресія загрожує не лише Україні, а й сусіднім країнам.
Але от цікавий момент. Румунія, яка, до речі, є членом НАТО, заявила, що їхній повітряний простір ракета не порушувала. Ну тобто, поки Молдова б'є на сполох, Румунія каже, що в нас усе спокійно. Що стосується іншого нашого сусіда, Польщу, там одразу підняли свої літаки, показуючи, що вони завжди готові реагувати. І це не просто провокація, це спроба тримати усіх у напрузі. І кожен раз, коли ракета пролітає навіть повз кордон, Росія демонструє свою просто безвідповідальність перед світом. І як заявив глава Ем Зе Ес України Сибіга, сьогоднішня масована атака Росії є відповіддю Путіну тим, хто говорив про різдвяне перемир'я вогню. Пам'ятаєте, ще кілька днів тому в інформаційному просторі говорили про можливість перемир'я на Різдво. І це звучало як щось нереальне, але для декого на Заході ця ідея була дуже цікава. Ну, мовляв, може, хоч цього разу Росія покаже людяність. Результат ми побачили сьогодні. Ніякого перемир'я, тільки ракети та дрони. Глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба чітко сказав, що це відповідь Путіна на будь-які сподівання про переговори чи затишшя. І це не вперше, коли Росія використовує свята, щоб підкреслити свою жорстокість. Це показує, що вони діють за принципом: ну поки всі святкують, ми нападаємо. І тут немає нічого нового. Кожен їхній удар – це сигнал для світу, що не варто їм вірити. І знаєте що? Ці ракетні атаки не про силу, а це про слабкість. Бо якби вони могли перемогти на полі бою, то не витрачали би ракети на ТЕС і житлові будинки. Це як вдарити ножем в спину, боячись, що по-іншому ти просто не переможеш. І схожа ситуація на фронті дійсно напружена. Міноборони України просить відтермінувати демобілізацію військовослужбовців, але пропонують альтернативу. У Генштабі заявили, що на даний момент кількість людей у строю все ще недостатня, щоб перекрити всі а, завдання армії. Тому військових, які вже служать три роки, планують залишити в строю ще на певний час. Але щоб це не виглядало як «тримайтеся, хлопці» і без бонусів, запропонували альтернативу. Наприклад, одноразові відсрочки на дев'яносто днів із збереженням зарплати або двомісячну реабілітацію з подальшими тридцяти днями відпочинку. І тут одразу питання, чи стане це достатньою компенсацією за три роки безперервної служби? З одного боку треба захищати державу, а з іншого боку треба давати хлопцям відпочити.
Ну а далі я хочу вам розповісти про закон, який підписав Зеленський. Закон зобов'язує всіх ФОПів платити підвищені податки з першого січня двадцять п'ятого року. Я вам нагадаю, що раніше ці податки хотіли ввести заднім числом, але, на щастя, цього не сталося. Але давайте чесно, чи це полегшить наше з вами життя? Для багатьох ФОПів навіть поточні податки були викликом, особливо під час війни, а тепер це виглядає як ще один додатковий тягар. З іншого боку, держава теж шукає гроші. Війна коштує дорого, а економіка має якось це витягувати. Але чи не краще було б спочатку створити умови для бізнесу, де бізнес міг би зростати, ну а вже потім піднімати податки? До речі, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу таких новин, а я буду завершувати своє відео. Підпишись, тисни лайк, а і до зустрічі в наступних роликах. Дякую.